Справжня біблійна Пасха не має нічого спільного з язичницькими ритуалами. Історія Пасхи починається з давніх давен, коли Бог вивів свій народ з єгипетського рабства. У ніч Пасхи, коли відбувся вихід, Бог звелів заколоти пасхальних ягнят і мастити кров'ю одвірки. І була кров знаком на домівках, і ангел-губитель побачив кров і обминув. Тоді моторошна трагедія сталася там, де не було пасхального ягняти. У кожну домівку увійшли смерть і прокляття. Скрізь були мерці від помешкання Фараона до помешкання раба. А народ Божий звершив Пасху: перехід від смерті в життя, з рабства в свободу, від проклятого життя в благословенне. Господь звелів, щоб вони щорічно здійснювали Пасху в пам'ять про звільнення з рабства. Минуло близько півтори тисячі років, і сам Бог прийшов у світ в образі Ісуса Христа. Він творив чудеса, зцілював хворих, прощав гріхи, але люди зненавиділи невинного і святого Христа, і в Пасхальне свято видали Його на розп'яття. Ісус це Агнець Божий. Він взяв на себе всі прокляття і хвороби світу, він помер за гріхи всього людства, зійшов у пекло замість нас, позбавив диявола сили, забрав ключі пекла і смерті і воскрес із мертвих. Христос, наша Пасха, Він єдиний шлях для всіх людей, перехід від смерті в життя, від прокляття в благословення, від влади сатани під заступництво Боже. Чи маємо ми таку пасху? Якщо ні, то ми ще перебуваємо під владою Губителя, воєн та проклять. Коли ми святкуємо Пасху неправильно, негідно, об'їдаємося і пиячимо, і не розмірковуємо про справжні значення Пасхи, то ми винні проти тіла і крові Господніх. Про це попереджають святі апостоли, і Біблія відкриває нам таємницю, що від цього багато хворих і чимало вмирають. Справжня Пасха це вечеря Господня, спогад про Христа, про те, що Він врятував нас від смерті, пекла і диявола. Ми щодня повинні причащатися до тіла Ісуса та Його крові. Через однодушність та однодумність з Його церквою і святими апостолами, Христос, Пасха наша, Він потрібний нам не раз на рік, а постійно. Ми щомиті потребуємо Його милості, благодаті, прощення, зцілення, захисту і любові. Він є шлях, істина і життя, і нам потрібно любити Бога більше всяких традицій, передань і ритуалів, бо Він говорив. Хто не зо мною, той проти мене, і хто не збирає зо мною, той розкидає. Священна Біблія вчить язичники, приносячи жертви, приносять бісам, а не Богові. А я не хочу, щоб ви єдналися з бісами. Не можете пити чашу Господню і чашу бісівську, не можете бути учасниками трапези Господньої і трапези бісівської. Чи посміємо ми гнівити Господа? Хіба ми сильніші за нього?